Вітаю на каналі Скарби та мандри. Реставнув чудернацького ножа. Ось як виглядав до реставрації. Механічно очищаю від бруду, корозії та надаю форму. Підрівняю знищений часом метал. Знайшов на ножі виямок круглої форми. Перевірю, чи цей отвір наскрізь, тому що виямок спостерігається з обох сторін. Як бачите, наскрізного отвору немає. Як думаєте, для чого цей отвір? Це може слугувати балансу? Ризиковано вибиваю кільце. О, вдалося. Вдача на моїй стороні. Могло б бути кепсько. Метал не першої свіжості. Отвір під кільце конусовидний. Видно, ним постійно крутили. Цікаво, наскільки цей метал може бути гострим. Гляньте, яка товщина металу з однієї та іншої сторони. Непогана получилась іграшка. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей на Скарби Мандри.